Всім привіт, дорогі друзі! З вами Робі Ві. І ми починаємо знімати гру Гаррі Поттер ві- роки від першого до четвертого. І з нами сьогодні мій брат.
Супергейм Т В!
Всім привіт, е, д- друзі! Ми, звісно, просимо вибачення, що не змогли записати е, звуки з гри. Але ви чуєте мене і ви чуєте мого брата. Що ж, ми погнали, запускаємо нову гру на. Ми тут е, тестили на слоті першому, чи взагалі вона працювати буде. Що ж, слот два. Через три секунди ми, ми погнали. Три.
Раз, два, три. Раз, два, три.
Мій брат, як завжди, тут. І тому на- нам буде трохи важче грати, тому що мій брат ще який. Отже, дивимося.
Ну,
Тут е, е, л- д- крутий Лего юмор.
я диви, я диви.
Ти, е, тихо, дивимося, все, все.
Я просто буду epic мовчать. Оце буде ржака.
Дивіться ось. Ми це вже бачили просто один раз. Мгм. Привіт! Хто пам'ятає, мо- з моменту фільму це було? Дуже смішно, мої друзі. Що то таке? Е, друзі. Хагрід. Не пий за рулем. Гаррі Поттер. Це, м- це миле маля Гаррі Поттер. Так, братику?
Ну, переключишся на другу, я просто дуже хочу стати.
Мій, тут е, ми спочатку зможемо грати за Epic. Ми спочатку ми будемо грати за Хагріда і Гаррі Поттера. Мій брат буде Гаррі Поттером, я буду Хагрідом.
Да, як це.
Все, тихо! Нагодуй! Ням-ням. Дадлі. Дадлі це Дадлі. А Гаррі Поттер тут працює, як тільки може. О, листи з Хогвартсу. Віддай, порвав.
От.
Ай. <laughs> Пряме попадання.
Хедшот називається.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ховайте. Ховайся. <laughs> А, а Дадлі їсть. Лего юмор.
Да, да, Дадлі все хоче поїсти і їсти.
Безцінний.
Коротше, всюди повідомлення.
О, бо... О боже, мама, мама, я схожу с ума.
Гагрі. Моя схожу с ума.
О боже, мама, мама, п'яний без вина. Вони поїхали на цей острів в воді, щоб сховатися від цих цих лісі- листів, як завжди купаються в стилі, ле- в стилі Лего. Прибігли. Хух. І тут ззаду.
Сюрприз!
Ха-ха-ха. Ось, держ, е, тримай свій лист із Хогвартса.
Сюрприз, маза.
До речі, друзі, вони тут все одно нічого говорити бу- не будуть, тому, тому ми будемо всі- так, за них все озвучувати, старатись. Фотки, папараці одні, гітаристи. Нам сюди.
А ту, а тут ба... Ай, о!
А, цей котел. І так, чекай секунду.
Да, я понял.
Е, н- е, Починає. Все, ми, ми граємо.
А, а я можу, а я можу битися, я можу битися, ну блін.
Ти, в принципі, якось м- міг, м- можеш битися. Мій брат зараз.
Е?
Привіт. Е, не нажимай.
А. А я не знаю, як битися, я не можу битися.
Ну-ка, ну, про- пробуй всі кнопки. Один це що робити? Е, Хагрід вміє пригати, Хагрід вміє міняти персонажем, Гаррі- Хагрід вміє робити отак. Також Хагрід вміє робити отак.
Бум-бум-бум-бум-бум-бум. Для мене тут нічого не можна, так що я просто буду.
Дивіться, що я можу робити за Хагріда.
Все равно я буду прыгать як можу, я буду прыгать як можу.
Ну, ти Гаррі Поттер. Друзі, ми всі знаємо і любимо га- е, Лего ігри за те, що. Вставай сюди. Іди сюди, іди сюди, вставай туди.
Хорошо.
Вінгардіум Левіоза. Друзі, має.
А як брать?
Два.
Два. Опа.
Все, при- спригуй вниз, ми сюди.
Бум, бич!
Друзі, ми, можливо, ви, якщо ви дивитесь на планшеті. Е, зараз. М, Якщо ви дивитесь на планшеті.
Це я прокрутив.
Це я прокрутив, тому що я за- за- Якщо ви дивитесь це на пл- Ти не, ти не вмієш строїть.
А можна я попробую построить? Я, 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 я.
Пробуй, пробуй. Бачиш, ти не можеш.
А як строить?
На два.
А.
Бачиш, ти не можеш стро... будувати, тому що потрібне заня... е, закляття. Друзі, ми розуміємо, що якщо ви дивитесь на екрані е, планшета або телефону, вам може бути не все до- добре видно через те, що е, буде інколи екран розділений на, на дві половини, але думаю, це вам, на, вам не буде заважати. І, до речі, мій брат це не зможе завантажити, тому що він лише зробив всі канали, і він його ще не одобрив. Не сиди там, не сиди там, не сиди там, не сиди там. Господи, цей Хагрід. Лети. Е, піднімемо. Іди сюди. Хоча я сам.
Вася!
З- Залазь сюди.
Друзі, це Лего ігри. А Лего ігри це чудо світу. От, от я не розумію, як можна не любити Лего ігри. Особливо, коли Хагрід роздави... може роздавити ось таку штуку. Це ж потрібно було продумати, пригай ти. Піді, піді, піді мною воно.
Motherfucker.
Туди потрібно допригнути. Дивіться, воно під Хагрідом просто руш, е, е, руйнується. Так, Гаррі, дивись уважно. Я буду тебе вчити, як приготувати зілля. Кидаємо павучка, кидаємо трохи квітів. І... Зараз.
Дискотека, дискотека.
І кидаємо морозиво.
Э, дискотека, дискотека, дискотека.
Обережно відходимо і бадабум!
What the, what, what the fuck? Все равно я йду куди хочу.
Це може потягнути лише суперсильні люди, такі як Хагрід. Отже, ми тут трохи почекуємо, друзі мої. Ти куди попригав?
Якщо ж я, ем, мене ем, гриб умрить його.
Ти... Е-е-е! Все вона з... Я зберу твої гроші. Ей, не бий мене.
This is
Отже, привіт!
Хаю хай.
Ми зараз хочемо забрати гроші Гаррі. Привіт!
Я на роботу не відвіз.
Ай!
Думав, коробку на роботу.
Він його тільки побачив. Е, ось тобі, Гаррі Поттер. Привіт! Хм, Гаррі Поттер, кажете.
What the fucking doing?
Ну, не знаю. В мене є його... Ой, не то. О, ось, в мене є його ключі. Про... Добре. Можете пройти за мною. Ха, малював. Бачиш? Ото, що це відкрити може лише... Хто? Лише я.
Ба-ба-ба-ба-ба.
Але, як його, до речі, Крюкохват його звати. Добре. Крюкохвате. Ти повинен це відкрити. Молодець, Крюкохвате.
Якщо що, пока.
Добре, почекай, я ще не відкрив.
Пока.
Іди сюди. Зараз Хагрід це зробить. А, я с...
Пацан, ти тут сундук перепустив.
Я його не можу розбити. Хагрід не знає цих завдань.
Хорошо, пока.
Отже, Крюкохватику, нам потрібні твої ключі.
Що, не будеш грядками займатися ніколи?
Хорошо.
Це що?
Вища температура, все, температура есть, можна России Івановна.
Тут потрібен Хагрід. Друзі, от за що ми любимо Лего ігри. За їхній юмор.
Привіт.
Я грошики знайшов.
Ти що робиш? А, а, привіт, привіт, це я.
Валер'ян.
Е, давай, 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 пропускай мене, будь ласка. Дякую. Поїхали.
Ну що, goodbye.
<laughs> Хагріда тошнить зараз буде по фільму.
Байерівське яке? Що в ньому написано?
Круть.
І тож нам потрібно це відкрити. Для початку я хочу політати.
М.
А це ось, по-моєму, ключі від машини.
Політати в мене не вийде, тому що це не мітли. Я дуже розумний.
І ще одна штучка, можу тобі дати.
Зараз прокрутимо цей та є.
О, буде, буде, бей, он буде, буде, бей.
Але не заходь туди.
Мінять, міняється, так?
А хоча так.
Есть
Sorry.
Та ні, воно не спрацює все одно.
открывачка, дві отвертки,
А що таке?
Отже, пере...
ножички, дві отвертки.
засвітимо свічки.
Я лучше вийду.
Та не бійся. До речі, коли ти встиг стільки грошей назбирати?
Женське брелок, там є ручка.
А що, а що там?
Почекай. Дякую.
Іди отсюда.
Тому у нас є мужик.
Іди звідси. Ой, твої гроші, Гаррі.
А він маленький ножик. Він не вб'є.
І ось тут Гагрід забере щось. Ой, не тут.
Нельзя четыре
Прошу вибачення, не тут.
Ліхтарик там є?
М?
Ліхтарик на ньому є?
Есть.
Ось тут. Я прошу вибачення.
Є оцей дать брелок.
Як ми знаємо, це філософський камінь. камінь.
Согласен. Що я? Щас
Нам потрібно купити паличку. Пішли, Гаррі.
This is Sparta!
Гаррі. Нам ось сюди. Гаррі, проходь, ти ще тут нічого не знаєш.
Тому що Юля, звісно, не пацанячий.
Йому потрібна паличка. Ця? Віддай.
У Юлі оця хороша штука.
Краще віддай, Гаррі. А ось ця підійде? Схоже, що ні. Може, ось ця?
Компенсацію я не викидаю, да?
А ось ця підійде.
Там ключі брелок.
Це паличка-близнюк палички Волдеморта.
Коли задать Ігоря, вони не виїжджають чи не виїжджають?
Ось тобі подарунок, сова і шляпочка.
Вони не виїжджають.
Хм, я справжній чародій. А! Е, епічний момент. <laughs> Лего юмор — це лего юмор. Що ж, друзі, нам пора закінчувати. Ми стали чарівником? Ні, ми не стали чарівником. Ми зібрали двадцять сім тисяч деталей. І ми спасли студента.
Ну так. Я вже навіть.
І ми. З, по, ми, у нас дві золоті деталі продовжити історію, але ні.
Добрий вечір, Юля. Kolisnyk Юля, можна, будь ласка? А скажіть, до вас приїжджали там по лічильник?
Тому що нам, можливо, пора закінчувати, братику.
Не приїжджали?
Якщо що.
Ти що робиш? Що ж, всім па-па!
Не бачили нікого і він не работає, не работає, да, Ігор?